Влад Зайцев – заслужений артист України, для якого виконання своєї пісні стало одним із важливих моментів всього виступу.
Пісня має назву «Доля захисників». Вона була написана на слова полковника, заслуженого діяча мистецтв України Володимира Мельникова. Я написав музику. Я знав, що в нас будуть тури, що в нас буде підтримка для наших захисників, для наших військовослужбовців, для нашого народу України. Нам треба такий твір, який буде надихати і військовослужбовців, і народ України, і переселенців, які чекають повернення додому. Я вирішив зробити її в стилі поп-рок, тому що саме він відображає цю міць, цю зброю наших залізних хлопців, які створили могутній щит, броню, яка тримає кордони, тримає небо, захищає.
Підтримували солістів і артисти балету. Вони подарували глядачам візитівку українського народного танцю – гопак.